Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена Марії Оксентівні Приймаченко, яка народилася в 1909 році на Київщині в селі Болотня в мистецькій родині. Батько Марії працював майстром-столяром, виробляючи огорожі для селянських дворів. Мати була знаною вишивальницею. Дар свій передала й дочці. Марія до самої смерті носила вишиванки, вишиті власними руками. Бабуся була знаною писанкаркою. В юному віці Марія мало допомагала родині, оскільки в 7-річному віці захворіла на поліомієліт. Ця хвороба в той час забирала 90% хворих. Марія вижила, але все своє життя користувалася милицями, перенесла не одну операцію. До речі, всі фотографії, де зображена Марія Оксентівна, вона стоїть саме на милицях. З раннього дитинства, випасаючи гуси чи корів на полі, Марія малювала в поросі, на дереві, всюди, де довкола себе бачила дивовижні квіти. Серйозно малюванням Марія захопилася в 17-річному віці, коли в один момент випадково знайшла синю глину, якою і розмалювала власну хату. Сусіди приходили дивитися і чудувалися її творінням. Так Марія отримала своє перше замовлення, за яке сусідська родина розплатилася з нею поросям. Пізніше це порося врятувало всю родину від голодної смерті. Найцікавіше те, що Марія залишалася малоосвіченою, оскільки через хворобу вона так і не зуміла завершити навчання. Всі свої картини вона підписувала, майже не використовуючи розділових знаків. Дуже часто користувалася сільським наріччям. Хоч мова її була примітивною, але це не заважало творити дивовижні картини.
Художню освіту вона все ж таки отримала. Нею зацікавилася мисткиня з Києва Тетяна Флорі, яка запропонувала Марії отримати освіту в столиці тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Марія погодилася. Там вона почала не тільки малювати картини, але й зацікавилася розмальовуванням кераміки, вишивкою і іншими видами творчого мистецтва. Слава до Марії Оксентівни прийшла у 27 років, коли в 1936 році на Всесоюзній художній виставці її картини вперше побачила спочатку Україна, а згодом Москва, столиця Радянського Союзу, далі була Софія, Монреаль, Париж. Творчий злет мисткині перервався з Другою світовою війною. В повоєнні роки Марія з сином Федором продовжувала творити в рідному селі. За цикл картин про дивовижних звірів в 1966 році Марія Оксентівна отримала Шевченківську премію. Повоєнні роки для Марії Оксентівни були важкими. Щоб годувати сім'ю, вона вдалася до нового таланту, який яскраво у неї розкрився. Шила на замовлення весільні сукні, унікальні на той час. Саме цікаве в тому, що вона не використовувала викройок, не користувалась ножницями, а просто рвала тканину. Але попри те, її сукні були дуже і дуже популярними. Згодом відкрився ще один талант Марії. Вона випікала весільні вироби. Також вона співпрацювала з українським письменником Михайлом Стельмахом, ілюструвала його книги, зокрема, книгу «Журавель» і «Чорногуз приймає душ». Крім того, проілюструвала п'ять дитячих книжечок видавництва «Веселка». Коли в 1986 році вибухнув четвертий блок Чорнобильської атомної станції, село Марії Оксентівни входило в 30-кілометрову зону відчуження. Марія з сином не виїхали. Вони залишились і надалі в рідній домівці. Продовжували творити. Зокрема, Марія намалювала одну з картин, на якій зобразила корову, що випасає отруєну траву у бахілах. Померла Марія Приймаченко в 1997 році в рідному селі, за іншими даними, в 1998 році.
Згодом поблизу її могили похований буде і її син. Марія Приймаченко – яскрава представниця наївного мистецтва. Все життя втілюючи дитячі ідеї у свої картини. Її картини, її твори надихають. Вони дарують нам дивовижний світ казки. Малюючи, вона використовувала мотиви поліської землі, втілювала ідеї ще з часів язичництва, зображуючи найдивовижніших звірів, яких в природі не існує. За роки натхненної праці Марія Приймаченко створила сотні картин, які на сьогодні продають. Стала засновницею унікальної школи малярства, куди ще за життя запрошувала творчих дітей рідного села Болотня. Український журналіст Юрій Ростов останні роки життя Марії описував так: в хустці, насунутий на лоб, зеленій в'язаній кофті сиділа на розкладному дивані біля печі. Накривала хворі ноги ковдрою і спостерігала за життям, яке відбувалось в хаті, і, можливо, навіть не підозрювала, який величезний внесок вона зробила в українську культуру.